Віденський блакитний кріль – порода кролів м'ясо-шкуркового напряму. Порода кроликів віденський блакитний виведена штучно в кінці дев'ятнадцятого сторіччя в Австрії, в передмісті Відня. В результаті простого відтворювального схрещування кроликів породи фланд, бельгійський велетень, який послужив основоположником багатьом іншим породам кроликів з дрібними місцевими, так званими моравськими кроликами. На племінну діяльність при цьому відбирали тварин із чисто сизо-блакитним волосяним покривом. Саме за блакитне забарвлення шкірки на місце виведення відень ця порода кроликів і отримала назву віденський блакитний. Австрійські селекціонери на базі Фландри хотіли отримати породу, яка б, окрім м'яса, мала ще й дороге хутро. Для вирішення цього завдання Шульц і його помічники схрестили фландра з аборигенними тваринами більш дрібних розмірів, але виключно задля блакитного забарвлення. З отриманого потомства відбирались виключно особини блакитного забарвлення до тих пір, поки цей варіант забарвлення остаточно не закріпився в генотипі. І в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році світу була представлена нова порода, названа на честь місця її виведення із характерним забарвленням, що є її візитною карткою. Тварини вийшли дрібнішими, ніж Фландрії, зате їх хутро дійсно виглядало набагато дорожчим. Середніх розмірів кролик вагою до п'яти кілограмів, рідко до семи кілограмів, що володіє дивовижним, сиво-блакитним, густим і шовковистим хутром. Тулуб довжиною п'ятдесят шість сантиметрів, груди в обхваті тридцять вісім сантиметрів, особливо вираженим у самок, з характерним підгруддям. Конституція тіла міцна, голова середньої величини, округлі дивовижною до п'ятнадцяти сантиметрів, прямо поставлені вуха, спина довга і широка, ноги середньої довжини, прямі, міцні, м'язисті. Забарвлення однорідне сизо-блакитного кольору. У віці двох місяців маса кролика може досягати один і шість кілограма, у три місяці до двох з половиною кілограмів, а шістнадцяти-вісімнадцяти тижнів віденський блакитний важить до трьох і шість кілограмів. Незважаючи на те, що віденські блакитні кролики поступаються в розмірах своїм фламандським предкам, для м'ясної породи ці тварини мають цілком гідні вагові показники. Об'єм м'яса після вибою становить приблизно шістдесят відсотків. З точки зору оцінки продуктивності важливе значення має не стільки стандартний розмір дорослої тварини, скільки швидкість набору ваги. Хутро цієї породи користується попитом завдяки своїй м'якості та пухнастості. Справжньою гордістю породи вважається якість шкірки, що має досить великі розміри.
з густим вовняним покривом красивого сталевого або сіро-блакитного кольору. Також виведені різновиди з чисто чорним або абсолютно білим хутром. Забарвлення по всьому тілу однорідне, але в деяких особин бувають злегка освітлені зони в області живота та грудей. У новонароджених звірят хутро не сіро-блакитне, а просто сіре. Синій відтінок з'являється тільки після другого линяння. У літній період у дорослих кролів забарвлення може трохи змінюватися у бік буро-коричневого, але після осіннього линяння все стає на свої місця. У кролиці добре розвинені материнські якості. Віденські блакитні – порода середньої плодючості. В одному посліді самка приносить в середньому сім-дев'ять кроленят, приблизно по сімдесят грамів кожен. Однак молодняк має гарну життєздатність і активно зростає. Віденський блакитний кріль вельми витривалий і добре адаптується до кліматичних умов. Середня вага дорослого кроля коливається в межах чотири і два — п'ять кілограмів, але зустрічаються тварини навіть більші за розміром. У тварини добрий характер, присутня поступливість. І тут важливо пам'ятати, що з часом тварині знадобиться багато місця. Крім того, тварина досить рухлива і активна, і з задоволенням стрибає і грає, привертаючи до себе увагу і вимагаючи щоденної взаємодії та помірного догляду. Їм потрібна різноманітна дієта та житло, в якому є місце для фізичних вправ. Зважаючи на те, що порода абсолютно невибаглива до умов проживання, кролів можна помістити в кролятниках. Найбільш комфортно тваринам таки у клітках. Важливо, щоб клітки були сухими, чистими та просторими. Прибирання харчових відходів та екскрементів виконується щоденно, адже кролик віденський блакитний дуже охайний. Заходи щодо дезінфікації проводяться раз на місяць. Зміна підстилок проводиться щоденно або кожні три дні. Кролики цієї породи мають міцне здоров'я, проте дуже важливо забезпечити тваринам збалансоване харчування, а також профілактику від найпоширеніших захворювань. Найнебезпечнішими хворобами для кролика вважається міксоматоз та вірусна геморагічна інфекція. Попередити захворювання допоможе своєчасна вакцинація. При спорудженні клітини для кролів необхідно приділити увагу даху, який повинен захищати і від опадів, і від потрапляння прямих сонячних променів. Кролики віддають перевагу соховитим, грубим, зеленим і концентрованим кормам. У раціоні тварин повинні бути вітаміни та інші корисні компоненти. До корисних і незамінних для кролів породи віденський блакитний відносять лугові та степові трави, Овес, конюшина, люпин, кукурудза, люцерна та озиме жито. Крім того, обов'язковим є баштанні – кабачки, гарбуз, коренеплоди, буряк, морква, картопля, фрукти. У холодну пору року рекомендується поповнити раціон комбікормом, висівками, рибним і м'ясокістковим борошном, сироваткою і незбираним молоком. Важливо, щоб був забезпечений постійний доступ тварин до їжі. У середньому трьох-чотирьохмісячна тварина споживає до чотирьох кілограмів кормових одиниць. У літній період, коли кролики мають доступ до лугових і степових трав, а це його улюблена їжа, вносити в раціон окремо вітаміни і мінерали немає необхідності. Крім цього, не варто забувати про воду, яка завжди повинна бути у поїлці. Тварина в середньому мешкає п'ять-сім років, проте іноді може прожити і дев'ять-дванадцять років. Кріль швидко пристосовується до особливостей клімату регіону проживання. Від похолодання його захищає тепла шубка. Дорослий кролик може важити близько п'яти кілограмів, а чисте м'ясо становить близько шістдесят відсотків. Для отримання дієтичного продукту необхідно проводити забій через шістдесят п'ять сімдесят днів після народження. Ця порода кролів має такі різновиди: віденський білий, віденський сіро-блакитний, віденський чорний.